Сьогодні поговоримо про взаємозаміну елементів, тож дивимось. Останнім часом ви дуже часто задаєте питання, чи буде коректно працювати батарейка після заміни елементів. Я завжди відповідаю, звичайно буде. І неважливо, які елементи сюди буду встановлювати. Чи от такі свої новесенькі E V тридцять три V A ємністю три тисячі триста міліампер годин, чи от такі новесенькі T R тридцять E ємністю три тисячі міліампер годин, по факту тут навіть більше. От так буде коректно працювати, але для цього потрібно, щоб виконувалась головна умова. От в оцій старенькій Lenovo раніше стояли Sanyo, в оцьому старенькому Acer раніше стояли с-, е, елементи Sony. Зараз що в одній, що іншій стоять елементи E V тридцять три V A. Загальна ємність збірки шість тисяч шістсот міліампер годин. Вони коректно працюють, тому що в кожен чіп от я зашив калібровки іменно під ці елементи E V тридцять три V A. Якщо виробник зміг добитися коректної роботи акумулятора на елементах Sony або на елементах Sanyo, або на елементах L G або S D I, значить, ми також можемо цього добитися за допомогою професійного інструменту, професійного програмного забезпечення, своїх знань, свого досвіду. Так що можете бути спокійними, віддаючи свої акумулятори до нас в ремонт. На виході ви отримаєте якісне виконання збірки, обов'язкове правильне налаштування і калібрування чіпа під елементи, які ми встановлюємо. Ваш акумулятор служитиме довго, надійно, обов'язково з гарантією шість місяців і офіційні платежі. Кому потрібно, звертайтесь.